Пам'ять жертв голодоморів вшановують щорічно в четверту суботу листопада в Україні та світі. Цьогоріч, двадцять шостого листопада, будуть дев'яності роковини Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. За минулу добу рятувальники Волині ліквідували шість пожеж. У селі Озерце Луцької громади горів житловий будинок, загорілись дерев'яні конструкції та речі домашнього вжитку. Під час пожежі постраждало двоє людей – мешканка будинку поважного віку та тридцятидворічний чоловік. З термічними опіками вони потрапили до опікового відділення медзакладу. Стан людей середньої тяжкості. Попередньо причина загоряння – вибух газового балону. Вибухова хвиля знищила вісімдесят відсотків будинку. А у селі Струмівка Підгайцівської громади рятувальники ліквідували пожежу у житловому будинку. Попередня причина – недолік конструкції системи пічного опалення. Горів і дерев'яний будинок у селі Гішин Ковельського району. Ймовірно, через порушення правил монтажу нагрівальних печей. Вогнеборці погасили загоряння. А у селі Тихотин Рожищенської громади горіла літня кухня. В селі Нова Вижва на Ковельщині горіла дротівня. В селі Видричі на Камінь-Каширщині рятувальники загасили пожежу в дерев'яному дощатому навісі, під яким зберігалися дрова. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. Правоохоронці викрили зловмисників, які незаконно переправляли з України в Польщу підакцизні товари. Чоловіки організували протиправне переміщення через держкордон тютюнових виробів за допомогою малих літальних і безпілотних літальних апаратів. Поліцейські провели санкціоновані обшуки у помешканнях зловмисників. У результаті слідчих дій вилучили безпілотник квадрокоптер, два малих літальних апарати, сім акумуляторних батарей, парашут і дві антени, комплектуючи до малого літального апарату тепловізор і майже дві тисячі п'ятсот пачок сигарет. Також вилучено три радіостанції, автомат Калашникова, нарізний карабін з оптичним пристроєм і близько сотні набоїв, а також два згортки з порошкоподібною речовиною білого кольору, гроші та інші речові докази. Вилучене направили на експертизу. Триває слідство, під час якого з'ясують всі обставини та встановлять осіб, причетних до злочинної діяльності.
Незаконно рубав сосни в національному природному парку Прип'ять-Стохід. Тепер волинянина судитимуть. Як повідомили в обласній прокуратурі, на такий промисел пішов тридцятирічний житель села Невір Камінь-Каширщини. Минулоріч влітку зрубав п'ять сосон, розпиляв їх на колоди, завантажив на трактор і хотів перевезти. Як тільки його викрили працівники лісової охорони, чоловік викинув колоди у лісі на дорозі і втік. Згодом зателефонував у поліцію і повідомив, що у нього вкрали трактор. Тепер за свої дії відповідатиме перед судом.
Шість з половиною років сидітиме за ґратами. сорокадворічного лучанина судили за проникнення у чуже житло, а вже наступного дня він знову взявся за крадіжку. Сталося це у Ковелі четвертого серпня. Чоловік проник у квартиру, викрав там планшет і його одразу затримали. Напередодні лучанина вже судили за порушення недоторканості житла. Присудили штраф у сімнадцять тисяч гривень та два роки обмеження волі. То вже була його восьма судимість, а от дев'ята за крадіжку в умовах воєнного стану обернулася ув'язненням.
Через аварійні відключення електроенергії на насосних станціях Луцькводоканалу відбуваються непередбачувані зупинки. При цьому працівники водоканалу намагаються забезпечувати безперебійне водопостачання, працюючи цілодобово. Упродовж найбільш критичної доби працівники комунального підприємства працювали на межі можливостей, аби врятувати систему водовідведення від непоправних наслідків. А ще комунальники наголошують на необхідності створення кількадобового запасу технічної води і закликають лучан подбати про запаси питної води, тому що ворог може завдати ракетних ударів повторно.
Повністю всі насосні станції, головні насосні станції, всі працюють. Дубнівська, Гнідавська, Омелянівська насосна станція подають воду в місто. Дубнівська насосна станція працює з пониженим тиском. Це пов'язано в першу чергу з тим, що вчора і позавчора фактично були проблеми з підйомом води. Попри те, що вчора напруга була вже на свердловинах, але вона була з перекосом по фазах, відповідно спрацьовувала автоматика, і ми не могли забезпечувати необхідний об'єм в резервуарах води для того, щоб подавати по тих параметрах, які були звичні. Станом на сьогодні ми зайшли з певним таким мінімальним об'ємом в резервуарах. Зараз ми працюємо при тиску два і два атмос-, дві, дві і дві атмосфери видає насосна станція. При цьому прихід від свердловин повністю зразу віддається на місто. Сподіваємося, що протягом наступної доби, якщо не буде інших аварійних відключень, ми за ніч і за вихідні дні вийдемо в нормальний режим з повними резервуарами, і тоді будемо вже забезпечувати при підвищеному тиску, ну, який звичний для мешканців міста, саме по Дубнівській насосній станції. Гнідавий Омеляник працює в штатному зараз режимі, тобто при тих параметрах, яких працював до тих ушкоджень, які були нещодавно.
До слова, як зазначили на водоканалі, досягти робочого тиску в мережі водопостачання по місту при наявній ситуації в енергосистемі є можливим лише на ранок неділі.
Смертельна зустріч із поліцією. Погоня, котру влаштували поліцейські Рівненщини за двома підлітками на мотоциклі, обернулася смертю. Юнаки потрапили в аварію. Один із них напередодні помер. Таку інформацію нам повідомив товариш загиблого. Хлопцеві було лише сімнадцять років. У лікарні цю інформацію не коментують.
Е, Перепрошую, але ми ніяку інформацію по телефону не надаємо. І взагалі треба зі згодою родичів.
Нагадаємо, що аварія сталася сімнадцятого листопада у селі Рафалівка неподалік Вараша. Двоє підлітків шістнадцяти та сімнадцяти років без водійського посвідчення сіли за кермо мотоцикла. Момент аварії потрапив на відеокамери місцевої А З С. Обох хлопців забрали у реанімацію. Як повідомили у Вараській лікарні, в одного з них була відкрита черепно-мозкова травма. Товариш підлітка розповів, що копи підрізали мотоцикліста.
При в'їзді в Рафалівку за нами почав гнатись екіпаж поліції. Хлопці їхали мотоциклом. Один в шоломі, один без. Але вони не мають права переслідувати мотоцикл, якщо водій або пасажир без шолома чи додаткового екіпірування. Хлопці молоді, певно, злякались і втікали. А вони їх просто наздогнали на А З С, підрізали, і хлопці двоє в реанімації, один в дуже тяжкому стані. А все списують, що погодні умови, не врахував швидкості руху, а за переслідування слова немає.
Тоді у поліції говорили, що хлопець не врахував дорожню обстановку. Згодом нам повідомили, що поліцейські розпочали службове розслідування.
Втім, вони дотримувалися безпечної відстані, хоча мали право е, переслідувати мотоцикла, але вони дотримувалися достатньої дистанції. І, втім, наразі е, проводиться службове розслідування, аби встановити правильність дій працівників сектору реагування патрульної поліції. Я ще раз підкреслюю, що працівники поліції рухалися з достатньою, на достатній відстані, ну тобто далеко від мотоцикла.
Ну, а на відео ми бачимо, що зовсім поруч їхали.
Там на відео не видно, як вони їхали, де їхали, там тільки чутно, коли заїхав мотоцикл і коли під'їхала машина з проблисковими маячками.
Ну, там видно на дорозі ще до повороту, коли їдуть, якщо поставити на стоп-кадр, світло від мотоцикла і світло від поліцейської машини.
Угу. Ну, зараз я ще раз передивлюся, але наскільки мені відомо, то зі слів їхніх пояснення, то вони їхали не, не, не близько.
Ну а вже сьогодні, після того, як стала відома інформація про смерть підлітка, у прес-службі Рівненської поліції на наші телефонні дзвінки не відповідали. Про те, чим завершилося службове розслідування щодо самих поліцейських і яку оцінку їхнім діям дає керівництво поліції, ми обов'язково з'ясуємо і розповімо вам у наступних випусках. Олена Лищук для новин на часі.
Хто міг заборонити нововолинським шахтарям напряму продавати вугілля на потреби волинських шкіл, лікарень і садочків? Хоча обласна військова адміністрація проситься купити вугілля, продати заборонило Міненерго. Так розповів нам голова профспілки шахти номер дев'ять Нововолинська.
Усну вказівку дав начальник департамента Синюк Андрій. Вони всяко блокують нам роботу. Пояснили в міністерстві, що є вказівка Кабінету міністрів, що все робиться централізовано. Але хоча письмового, ну, десь підтвердження наказу чи постанови ніхто її не бачив. Обласна адміністрація звернулася письмово, ну, для, будемо сказати, ну, інфраструктури області, там садочки, школи, навіть для військових, і то ми не можемо ні продати, ні відгрузити, бо є заборона.
А хіба усна заборона, ну, для того достатня підстава?
Керівник державного підприємства мусить підпорядковуватися навіть в усних вказівках.
Угу.
Хоча це абсурд і нонсенс, ну, такі в нас, будемо сказати, законодавство.
Ми зателефонували у Міністерство енергетики безпосередньо до директора департаменту вугільної промисловості Андрія Синюка. Той каже, що не давав такої усної заборони.
Усних якихось вказівок ніхто ніколи не дає. Всі вказівки даються в письмовому вигляді.
Нам розповіли, що отримали усну вказівку саме від вас, від начальника департаменту вугільної промисловості. То, власне,
Хай, хай підтвердять це, яким чином ця усна вказівка була надана.
то все-таки шахтарі можуть продавати вугілля на потреби волинських лікарень, шкіл, садочків, чи все-таки не можна? Яка наразі ситуація із продажем?
Керівник підприємства сам вирішує, куди відвантажувати вугілля згідно свого затвердженого статуту. На керівника підприємства покладено цей обов'язок.
Тобто законодавством, це з українське законодавство жодним чином це не забороняє, правильно?
Правильно?
Про те, що Міненерго усі відвантаження і продажі вугілля хоче робити централізовано через єдину структуру Д П «Укрвугілля», голова профспілки нововолинських шахтарів ділиться подробицями. Каже, таке підприємство – державна прокладка. На кону, до слова, чималі кошти – два з половиною мільярди гривень, котрі держава виділила на закупівлю вугілля.
Вони нам надіслали контракт, ну, Укрвугілля, де вказано, що оплата За е, надане вугілля буде проводитися через тридцять днів. У мене питання е, стоїть так, що виділили гроші, вони є на закупівлю вугілля. Для чого цих тридцять днів потрібно, невідомо. Чому тридцять днів е, люди мають не отримувати заробітну плату, це у випадку, коли вони розрахуються. Але, як правило, ці державні компанії створюються, в них на деякий час є гроші, або є гроші під своїх людей, або взагалі їх немає. І просто віддав на державу і забувся.
Як каже Василь Гура, усе це виливається у заборгованість по зарплаті для звичайних шахтарів, бо ж сімдесят відсотків покриває держава, а тридцять відсотків шахта Нововолинська мусить сама заробити.
У нас ще за серпень місяць залишилися залишкові кошти з держбюджету. Хотіли виплатити аванс за листопад місяць. І казначейство знову заблокувало виплату грошей. Ще в п'ятницю подали документи, а вже вівторок, вчора, вірніше, вже зняли знову податки з ненарахованої зарплати. А сьогодні ще до сих пір на рахунках людей нема грошей.
Додаткових пояснень у Міненерго нам не надали. Ці два з половиною мільярди гривень, які держава виділила на закупівлю вугілля, вони якось централізовано мають надходити, чи держава може напряму заку... проводити закупки у шахт? Чи через Укрвугілля?
Ну, цим питанням, цим питанням офіційно звертайтеся до міністерства. Я не уповноважений давати коментар на це питання.
Ну, ви директор департаменту вугільної промисловості.
І ще раз говорю, я мене,
Хто ще компетентніший, ніж ви? Дати відповідь.
я ще вам раз говорю, мене не уповноважувало моє керівництво на спілкування.
Про проблему волинських шахтарів заговорили і в Києві. Кілька днів тому керівник профспілки гірників усієї України Михайло Волинець вп'яте звернувся до ес бе у, Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, де бе ер, Міністерства внутрішніх справ і всього Кабміну. І після того НАБУ взялося вже за самого керівника профспілки Михайла Волинця оголосили в розшук. Олена Лищук для новин на часі. Михайло Волинець знаходиться в Україні. Після того, як у ЗМІ з'явилась інформація, що НАБУ взялися розшукувати голову профспілки гірників України, Михайло Волинець сам розшукався і вийшов на зв'язок з усією громадськістю. Виявляється, голова профспілки гірників нікуди не виїжджав, він знаходиться у Києві. Михайло Волинець прооперований і перебуває у лікарні ще з шістнадцятого листопада.
Ніхто не вручав мені ані повістки, ані підозри. Вже тиждень я на лікарняному. Після одужання зустрінусь з детективами НАБУ. Загалом важко щось коментувати, бо не бачив матеріалів справи. Про те, що мене оголосили у розшук, сам дізнався із засобів масової інформації.
На Волині та у Луцьку, зокрема, ожеледиця, снігопад і погіршення погодних умов. Луцька міська рада разом із комунальниками подбали про прибирання доріг і вулиць. Однак і водіїв, і пішоходів просять бути обережними, аби уникнути аварій і нещасних випадків.
Небайдужі мешканці мікрорайону Де Пе Зе об'єднались, аби врятувати від загибелі цуценят, яким їх нещодавно підкинули невідомі люди. Як розповідає мешканка Де Пе Зе, в їхньому мікрорайоні дуже багато бездомних собак.
Але ми, знаєте, ми люди такі з совістю великою. Ми їх стерилізуємо. Ми зразу визиваємо ласку, вона приїжджає, собачок забирають, стерилізують. У нас вже давно нема щенків, напевно, років десять. Оце тільки підкидиші. Ну, ви, ви бачите, що рядом дуже багато е, через дорогу е, хат. Може, і звідси несуть.
І проблем з приплодом вони не мали, одначе нещодавно сюди на смітники почали періодично підкидати цуценят. Знаходили їх навіть в сміттєвих пакетах. Перших хтось викинув на призволяще ще на початку вересня, ще двох підкинули недавно.
Нам підкинули чотирьох щенків маленьких і одну десь переростка півтора року. От дивіться, оце от одна з них, <laughs> кнопа, дуже інтересний окрас в неї такий цікавий. Ну, добре, пристроїли двох. Двоє вже ми привикли, живуть. Дві неділі назад оті дві чорненькі собачки, які потім ми вам покажемо, кричали в шість ранку біля А Т Б.
Знать принесли сюди, до будинку на Дружби народів один А. Люди їх обробили від гельмінтів та нагодували. А декілька днів тому, о восьмій ранку, розповідає пані Віра, місцеві діти побачили на смітнику ще троє цуценят.
Люди побачили на цьому мусорнику білу велику білосніжну подушку. На ній три, три щенка було, три щенка, оцих маленьких, хлопчик і дві дівчинки. А ще одна собачка чорна, яка тут теж живе, вона їх накрила собою і гріла. Ви розумієте, навіть собаки своїх не кидають, навіть нерідних. Ну, люди куди дівати? Теж сюди поклали їх. Серце болить, ви знаєте, буває, просипаюся, думаю, як вони там.
Люди дбають про цих малюків. Місцеві діти приносять їм старі речі, аби утеплити місце, де вони ночують. Також приносять їжу. Щенятам, яких є семеро, від півтора місяця до п'яти. Є хлопчики та дівчатка і навіть двоє маленьких лабрадорів, яким необхідно знайти прихисток в якомога коротші терміни. Бо ж з кожним днем стає все холодніше, і якщо щенята лишаться на вулиці, вони просто не переживуть цієї зими. Тож нині пані Віра зі своїми юними помічниками шукає добрі руки, в які можна було би довірити цих милих малюків, яким дуже потрібен дім.
Да, да.
Люди не шкодують собак, люди викидають їх на сніг, бо тому що вони нікому не треба.
Дивіться, дивіться, вон же.
Не треба, можна стерилізувати свою собаку безплатно власті, але вони не хочуть викидати оцих бідних щенят на мороз. Вони не думають, що, що їх не буде вже.
Песики чекають на своїх люблячих господарів біля будинку на бульварі Дружби народів один А. Аби забрати котрогось із цих малюків із вулиці, можна телефонувати до пані Віри за номером телефону, який ви бачите на екрані. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі. двадцять шостого листопада, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода. Зокрема, на півночі очікується дощ зі снігом. На заході хмарно, вночі від мінус шести до плюс одного градуса тепла, вдень від двох до шести градусів вище нуля. На сході переважатиме хмарна погода, температура нічної пори від плюс трьох до плюс шести, денної від шести до десяти градусів за Цельсієм. На півночі дощ зі снігом, уночі від мінус двох до плюс трьох, удень від плюс одного до плюс п'яти градусів ртутного стовпчика. На півдні дощитиме уночі від плюс чотирьох до плюс семи тепла, вдень від семи до десяти градусів вище нуля. У центральних регіонах хмарно, місцями дощитиме, температура нічної пори від мінус одного до чотирьох тепла, денної від двох до семи градусів тепла.